Реалізація цього проекту стала можливою завдяки співпраці з міською радою, з обласною військовою адміністрацією. У ході реалізації проекту було здійснено перепланування приміщень, обладнання відеокамерами, комп'ютерними системами. От, скажімо так, це дійсно новий стандарт дотримання прав людини. І про цю систему більш докладно розповість керівник управління дотримання прав людини Національної поліції України Греченко Руслан Іванович.
Цей проект він змінює не тільки інфраструктурні умови, які ви сьогодні побачите, а перш за все він змінює філософію сприйняття, філософію затримання як такого. Після того, як поліцейський здійснив затримання і на планшеті забив інформацію, автоматично повідомляється безоплатна правова допомога про затримання особи.
Також хочу розповісти вам декілька слів про систему Custody Records. Дана система дозволяє мені в онлайн режимі моніторити кількість осіб, які доставляються до Черкаського районного управління поліції.
Ось написано «доставляються». Тобто ми ще здійснено затримання десь двох осіб, і вони доставляються до підрозділу. Поліцейський знає, що десь дійсно затримання, вони доставляються вже до підрозділу.
Кількість осіб, які будуть конвоюватися звідси до ізолятора тимчасового тримання.
Попрацювали з затриманими особами і відконвойовано вже їх до ізолятора тимчасового тримання.
Кількість осіб, які безпосередньо перебувають в Черкаському районному управлінні поліції.
На цю хвилину в Черкаському РУПі затримано три особи, і вони перебувають в приміщеннях, хтось з ними працює зараз.
А також безпосередньо відстежувати, скільки годин дані особи будуть перебувати у даному відділенні поліції.
Якщо це адмінзатримання, то до 3 години, якщо затримання в межах 208 КПК, то до 24 години може перебувати в підрозділі.
Доброго дня. Я ваш захисник із Центру безоплатної правової допомоги. Моє прізвище Андріяш.
Він може спокійно попрацювати з затриманою особою. Хочу помітити про те, що робота відбувається за участі адвоката безоплатної правової допомоги. Тобто адвокат, попрацювавши із своїм клієнтом, переміщається в кімнату слідчих дій, то ми все бачимо по камерам, да? Тобто кожне приміщення ми бачимо, фіксуємо. Інспектор з дотримання прав людини, якого ви бачили перший, фіксує переміщення. Тобто він написав, що там 10:47 перемістили затриману особу в кімнату слідчих дій, працює слідчий.
Дуже прекрасні, дійсно європейські людиноцентричні умови і весь процес, який ми сьогодні бачили, це дійсно показує те, що ми абсолютно європейська зріла країна, де права людини перш за все, причому права дійсно як і представника національної поліції, так і будь-якого затриманого. Ми не зупиняємося, не стоїмо на місці, а рухаємося вперед навіть у ці непрості часи і удосконалюємося для того, щоб бути дійсно першими.